Мене звати Богдан, позивний «Део». Прийшов служити минулого року, в травні місяці. Прийшов сам. Пройшов навчання на оператора Б П Л А і приступили до задач розвідувати, шукати, виявляти, де вони сидять, де вони переходять, де вони ничкуються всі. Дивитися їхні підходи, де вони проходять, де вони засідають. Позивний сам придумав в цьому, на Б З В П. Нам сказали, у вас є десять хвилин, щоб придумати собі, ні, то ми самі придумаємо. Так щось чіпилось. У мене була машина Ланос Део, то так і воно зачепилось. Хлопці сказали, нормальний позивний, може бути. Ну, складним було те, що я ніколи раніше не літав, не займався цим, не, в мене не було уявлення раніше про це. Але в нас було шість днів навчання, цього вистачило для мінімального, щоб розуміти, як, як керувати, як літати ним. Але далі все ми вже самі донавчалися, інформацію там скидали, розказували, показували, що, ну, що можна було ще навчитися. Це так постійно. Коли працюєш і, і в погодних умовах, вночі, там туман, то в таких випадках можна загубити. Взагалі вивчаєш територію, вивчаєш карту, направлення, куди летіти, що шукати і як повертатися. Ну, саме важче дається це годинами сидіти за пультом. Ми працюємо там по чотири, по вісім годин, по десять. Спочатку мінометом, потім танком розбирали, потім арта працювала, туди там. Дуже багато і скиди працювали, і постійно ми цими скидами. Саме більше це танками вони розбирали. З, ну, землею засипалося, обвалювалися окопи, обвалювалися бліндажі. Все. Дружина, дитина. Відпускати не хотіла зовсім. Дитина в перший клас, дочка в перший клас буде йти в цьому році. Рік не бачилися. Плаче постійно. Дуже багато тих, що були раніше друзями, зараз просто ділися вони. Зато є набагато більше зараз друзів, побратимів, які підтримують, які розкажуть, поможуть, підкажуть. На гражданку. До сім'ї, додому, до дитини. Дивитися, як дитина росте. Вдома бути, все, більше нічого, біля сім'ї, більше не, не треба ніяких мрій. Щоб все закінчилось якнайшвидше і повернутися живим, здоровим. І все.